Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! І так, в Україні змінилися правила отримання грошової допомоги для переселенців. В Україні з першого лютого змінили правила отримання грошової допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомив уповноважений Верховною Радою з прав людини Дмитро Лубінець. І він сказав, що внутрішньо переміщеним особам, які вже отримують грошову допомогу, не потрібно звертатися до органів соціального захисту населення або центрів надання адміністративних послуг ЦНАП для актуалізації даних на отримання щомісячної грошової допомоги на проживання, оскільки такі виплати будуть автоматично продовжені. Йдеться про три тисячі гривень для дітей та осіб з інвалідністю на дві тисячі гривень для дорослих. Саме така категорія отримувачів внутрішньо переміщених осіб буде мінятися. Подпишись на YouTube и Telegram-каналы Банковского клуба. Ссылки под этим видео. І е, надалі би я хотів вам перечислити е, перелік категорій громадян, які пра- мають право на отримання виплат грошової допомоги як внутрішньо переміщеним особам. І таких категорій всього п'ять. І перша категорія – це особи, які мають непридатне для проживання або зруйноване житло і подали до двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року заяву на відшкодування відповідних втрат, зокрема через портал Дії. Друга категорія – це особи, які мають документальне підтвердження від органів місцевого самоврядування факту пошкодження або знищення нерухомого майна через бойові дії, терористичні акти, диверсії, спричинені агресією Російської Федерації. Третя категорія – особи, які виїхали з населених пунктів, що внесені до переліку територій, на яких веду-, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях. Оцей перелік територіальних цих громад я надам вам в посиланні під цим відео. Четверта категорія – це особи, які отримували щомісячну адресну допомогу внутрішньо переміщеним особам для покриття витрат на проживання станом двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І п'ята категорія – це особи, які повторно перемістились із тимчасово окупованих територій або територій, на яких ведуться бойові дії після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Внутрішньо переміщені особи мають можливість отримати довідку внутрішньо переміщеної особи та подати заявку на отримання грошової допомоги на проживання за допомогою застосунка «Дія» або звернувшись до органів соціального населення, ЦНАП або до уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної або міської ради. І тому в кінці цього відео хочу, хочу сказати, якщо вам призупинили виплату грошової допомоги дві тисячі гривень або три тисячі гривень на дітей, то треба звернути увагу, чи відноситесь ви до, до цих п'яти категорій отримувачів. Якщо не відноситесь, то продовжування виплат вам не буде. Якщо ж ви відноситесь і все ж одно вам призупинили виплату, то варто звернутися в ЦНАП, Центр адміністративного надання послуг, та вирішити це питання, чому призупинили або не виплатили вам грошову допомогу як внутрішньо переміщена особа. Подпишись на YouTube и Telegram-каналы Банковского клуба. Ссылки под этим видео.